Закінчився місяць квітень і настав травень, останній місяць весни. Дітки, а давайте разом згадаємо всі місяця весни. Березень – перший місяць весни. Квітень – другий місяць весни. Травень – третій місяць весни. Травень – це третій місяць весни. Іноді він буває дуже теплим, а іноді прохолодним. Травень – місяць, коли прокидаються всі тварини. Травень вважається самим мелодійним місяцем, тому що співають всі пташки і навіть жаби, які прокинулися від зимового сну. Весною земля прокидається і готується до продуктивної праці, тому що саме весною люди повинні встигнути все посадити і посіяти. Полі тракторист спахує землю, щоб посіяти зерно. Також навесні люди саджають нові дерева, доглядають за старими деревами та кущами. Весною саджають дуже багато квітів. На городах люди теж перепахують чи скопають землю та саджають картоплю, яку потім осенню викопають і будуть їсти. Сіють моркву, буряк. А ось теплі травневі дні висаджують розсаду перців, капусти. Це потрібно встигнути весною зробити. Тоді літо буде красиве і осінь з врожаями, а зима буде сита.